Луцька влада продовжує розбазарювати комунальне майно. Цього разу з молотка піде приміщення громадської вбиральні, що на проспекті Волі вісім Б. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні Луцької міської ради двадцять п'ятого вересня. Основним аргументом для продажу було те, що це приміщення уже кілька років стоїть пусткою, його постійно топить, тому аби не витрачати зайві кошти, його вирішили позбутися. Однак до самого аукціону виникає найбільше питань. Адже, як уже відомо, луцька влада на чолі із Поліщуком продає майно за копійки, яке насправді вартує тисячі доларів.
Наскільки я пам'ятаю, на минулій сесії ми говорили з колегами, щоб дали, скажімо так, вартість початкову цього об'єкта нерухомості. Це перше моє запитання, чи є вже відома ціна, з якої буде стартувати аукціон.
Тож обранці громади намагалися з'ясувати, яка ж початкова вартість цього об'єкта нерухомості у начальника відділу управління майном міської комунальної власності Євгена Лущакевича. Але той відмовився називати суму, мовляв, цього робити не треба.
Початкової ціни вбиральні немає. Я вважаю це робити недоцільно, оскільки в процесі приватизації ми будемо здійснювати оцінку. В проєкті рішення є дана вимога – здійснити оцінку. Згідно вимог чинного законодавства, ми цього робити не зобов'язані, оскільки зобов'язані продавати приміщення, можемо продавати, не зобов'язані, по балансовій залишковій вартості. Якщо ми будемо це робити, ми можемо зразу зі старту починати з однієї гривні. Якщо приміщення знос дорівнює нулю, згідно вимог чинного законодавства, аукціон починається з однієї гривні. На мій погляд, це неправильно, і тому ми проводимо оцінку, платимо за це гроші і намагаємось продати об'єкт за великою ціною, як це було відповідно на Львівській.
Ось, власне, це приміщення, про яке говорить начальник відділу управління майном. Його вартість оцінили в понад один і сім мільйона гривень, а продали всього-навсього за двадцять шість тисяч гривень. Як повідомив сам Євгеній Лущакевич, було три етапи продажу, однак вартість врешті було знижено до просто смішних цифр. Депутати Луцької міської ради наголосили на тому, що якщо таке відбувається, то про це варто повідомляти завчасно, аби обранці громади ухвалили відповідні рішення.
Ви, як керівник управління, бачачи, наприклад, що перший раз стартова ціна тисячу, мільйон сімсот гривень, вона на другий етап заходить в половину менше, так, вісімсот тисяч.
Так, вісім.
Коли другий раз ніхто не заявився, можливо, варто все-таки хоча б комісії з комунального майна сказати, що маємо такий нюанс, чи депутатам про це довести, що депутати, дивіться, у нас є така ситуація, буде третій етап, можливо, є доцільність прийняти рішення сесії для того, щоб відмінити аукціон. Тому, мені здається, перекладати на депутатів відповідальність, що ви б самі мали прийти і відмінити рішення, а ви, як керівник цього управління профільного, мали би це проінформувати, дати сигнал на майбутнє. Тому зараз так само запитуємо по цьому приміщенню, яка планується хоча б орієнтовна вартість, щоб потім не було так, що буде там два мільйони, а продамо знову за п'ятдесят тисяч гривень.
До слова, як заявив на сесії сам очільник відділу майна, приміщення на Львівській, яке продали за двадцять шість тисяч гривень, уже нові власники продають за, увага, п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Як вам таке? Сам же скандальний мер Поліщук намагається всіляко захищати такі підходи до продажу комунального майна, які, на думку обранців громади, м'яко кажучи, далекі від ідеалу. А якщо точніше, луцька громада від такого господарювання не має ніякої вигоди. Але очевидно, що луцькій владі на це байдуже. Також на сесії лунали і звинувачення у сторону обранців громади, а саме у тому, що, мовляв, депутати належно не виконують свої обов'язки, тому приміщення на Львівській і продали за безцінь. Така позиція, м'яко кажучи, шокувала усіх.
Для нас, як депутатів, я пояснила, для чого це потрібно, щоб ми розуміли, яка буде вартість і що буде корисного від цього для громади. Ви вже нам подали свій результат вашої роботи, як ви вмієте торгувати, і потім ви звинувачуєте чомусь депутатів і окремі, чому ви нас звинувачуєте, я взагалі не розумію. Через те, що як ви бачили, що сто сорок квадратів у вас іде за безцінь, це я знов повторюся, це розбазарювання комунального майна. Це, це приміщення можна було б зупинити торги і віддати будь-якій спілки, яких сьогодні дуже багато. А потім заступник міського голови або міський голова розказує, що в нас немає комунального майна, його у нас і не буде мати.
Окрім того, виявляється, що колишню вбиральню на проспекті Волі вісім Б продають без будь-яких умов. Тобто її майбутній власник може облаштувати там будь-що, залишити вбиральню або зробити, наприклад, кафе. Тому можемо припустити, що місцева влада, на чолі якої ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук, хоче ледь не все комунальне майно продати, а враховуючи попередню ситуацію з об'єктом на Львівській, то можна сказати, що роздати. А от що далі з цим майном буде і чи є з того користь місту, нікого не хвилює.